Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна. Війна швидка манна. Вітаю, Україна, Україна, Україна. Так, наразі такий рахунок. В принципі, йдемо рівно. Давайте 27 тапочок у них, 34, ну ми трішки попереду. Так, є в них альфріки. Давайте спробуємо сьогодні на Альфрік сходити. Подивимось, що у нас з цього вийде. Ось така міцна оборона. Давайте спробуємо взяти сюди мій тапочок улюблений. Подивимось, як сьогодні піде ця війна. Ось так. Ось так. І Кирюшка. Давайте спробуємо. Да, оборона сильна. Подивимось, що у нас вийде. Поїхали. Потрібні жовті камінчики. Угу. А жовтих якраз і немає. І синіх також. Все розкидано. Дуже-дуже невдале поле. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Мамку, в принципі, можемо заряджати, але далі я не бачу, як синіх зарядити. Тут нічого, нічим не сходити. Ну, давайте ось так. Жовтий один заїхав, а ще жовтеньких немає. Ну, трійка синіх, трійка жовтих. Фаліна там готується. Ну, можна спробувати через Фаліну зіграти трічку, зібрати жовтих. Давайте так і зробимо. Головне, щоб вона не заблокувала. Ага. Ну, Альфріка зарядиться. Це єдиний шанс прокинути. Можливо, тут буде жовтий, тоді. Угу. Так, так. Тепер ось так.
Фріду забила. Це дуже погано. Так, але в нас ще трішечки є ударної сили. Угу. Давайте ось так. Спробуємо, можливо, мамки вистачить камінчиків. Не ви... Ага, ось синенькі заїхали, це чудово. Так, ну, куди Хуфу вдарить? Ну, звісно, в газель. Да, ось це так бій. Не пощастило. Тихо. Ну, тут я не знаю навіть. Нам трієчки синіх явно не вистачить. Вистачило. Хо-хо, оце бій. Важко, дуже важко було, але, в принципі, трієчка синіх нас врятувала. Ну що ж, да, це швидка війна. Давайте спробуємо на ось таку Альфріку сходити. Так, давайте візьмемо сюди Кару. Візьмемо Мікі. Де він є? Де він є? Ось він. Візьмемо Мікі. І візьмемо нашу трічку пробивну. Давайте візьмемо ось так. Ось так. І де наш Альмур? Ось він, Альмур. Ось так. Ну, ось такою командою спробуємо. Ну що ж, поїхали. Тут теж оборона дуже міцна. Угу. Так, ну що ж, спробуємо зарядити Мікі спочатку. Зелених немає зовсім. Одна трієчка тільки. Так, нам потрібно без комбо. Без комбо. Так, давайте спробуємо заблокувати цю сторону. Так, заблокувались, добре. Давайте ось так. Ось вона, трієчка, виїхала. Тут єдине, що Вівіка може відродитися. Але давайте спробуємо пробити. Ось так, ось так.
Ну, звісно, хто б сумнівався. Хто б сумнівався, але не я. Так, ну давайте проб'ємо сюди. Проб'ємо сюди. І в пустоту немає що прокинути. Під мінус атакою Скаді може сильно вдарити. Ну давайте ось так. Тепер ось так спробуємо її добити. Ага, ось зелені приїхали. Ну, сподіваюсь, всіх нам не доб'ють. Угу. Ну, робимо ось так, ось так, ось так. Там ніхто не відроджується. Ні. Добре. Ще одну ціль ми забрали з Альфрікою. Так, ну ось ще одна Альфріка. Тут Нейт мені не дуже подобається, але що ж, давайте спробуємо. Давайте візьмемо сюди ось так Чера. Візьмемо сюди Хепрі. Також Нікс. Де наш Протей? Візьмемо Протея. Спробуємо. Ось так. І ще візьмемо, щоб знімати або і блокувати контратаку, візьмемо Кедмана. Так, ну що, ось така буде в нас команда атаки. Сподіваюсь, фіолетові будуть. Поїхали. Так. Ну, в принципі, теоретично фіолетових ми можемо зарядити, але зарядиться Ізарнія. Червоних ми зразу не зарядимо, там комбо палить. Ну, давайте спробуємо ось так. Ага. Тоді трішечки краща ситуація. Звісно, не хотілося б її заряджати. Давайте спробуємо ось так обережно прокинути. Добре. Так, Ізарнія вже заряджена, тому вона проб'є. Давайте, ну, Нейт не пам'ятаю, вона начебто не блокується, да, проте.
Ну, давайте спробуємо центр заблокувати. Так, навіть не блокується. Ну, центр заблокований. Добре. Так, вдарить. Давайте тоді сюди зробимо ось так. Нікс почекаємо. Є гарний хід, але там все не так піде, як потрібно. Давайте спочатку ось так зробимо. Само полетіло. Ага, ось ще фіолетові, зелені. Ну все, це чудово. Тут ми витримаємо. Ще раз проходимо Нікс, вона зріже броню. Угу. Сюди спробуємо заблокувати. Мамку заблокували, це добре. Та давайте в неї проб'ємо. Тепер ось так. Чер у нас зарядився, чудово. Заряджаємо нашого Меліндера. Ну все, тут вже камінчиків підвезли добре. 767. Непогано пробив. Так, добре. Третю альфріку забрали. Так, ще є три альфріки. Ну, давайте спробуємо. Так. Давайте спробуємо на такого суперника сходити. Подивимось, що в нас вийде. Так, беремо. Є в мене ще один Міккі маленький. Так його називаю, бо не прокачаний. Ось так. Тепер візьмемо сюди зелених, мабуть. Візьмемо. Давайте візьмемо Франсінку, візьмемо Франца, Кінстона. І давайте, мабуть, візьмемо Анабель. Так, команда не дуже сильна, але сподіваюсь, що зможемо ми. Так, ну що ж, поїхали. Ну, три альфрики забрали, це добре. Так.
І знову немає кого зразу зарядити. Треба поміркувати, як нам синіх скласти. Як нам скласти синіх? Там в Альфріку дуже багато пролетить. Якщо ми зробимо ось так хід трієчку, потім ще трієчки, у нас там фіолетові. У нас там фіолетові комбо пролетить. Ну, сподіватись. Ну, давайте спробуємо ось так спочатку. Ой, це вже занадто. Занадто багато полетіло. І майже всіх заблокувало. Ну, давайте заряджати Мікі. Так, спробуємо заблокувати центр. Заблокувались. Так. У нас є ще скільки? Два ходи залишилось. Два ходи залишилось. Давайте ось так сходимо. Тепер можна заряджати зелених. Не зарядилась чому. Ай, скинула на нас. Ну добре, давайте тоді ось так. Вибиваємо Альфріку. Заряджаємо Франсін. Робимо ось так. Так. Давайте ось так сходимо через комбо. Не вистачило три. Можливо, синіми доб'ємо. Синіх полетіло багато. Зараз відлікує. Угу. Так. Ну що ж, давайте, мабуть, ми теж полікуємось. Хоча Ні, давайте спробуємо пробити. Спробуємо пробити. Ще раз б'ємо Францом. Давайте ось так. Спробуємо сюди заблокувати. Добре, оновилося. Оновилося. Спробуємо добити цю. Вийшло. Тепер ось так. У нас є тепер ходи в запасі трішечки. Ось так, зелені. І знову нам Франсін вона сповільнила. Ну, це їх вже не врятує. Ось так, ось так. Добре. Ще одну альфріку забрали. Чудово. Так, ще є дві альфріки. Давайте спробуємо на такого сходити. Давайте спробуємо сюди. Спробуємо сюди. Так, ну що ж, візьмемо сюди. Візьмемо сюди ось так госика, камені. Також протея візьмемо. У мене ще один десь був протей. Ось він є. Так, візьмемо протея. Давайте ще візьмемо Гензеля. Де він є? Гензель. Ось так. І візьмемо Аріель. На всякий випадок. Ну що ж, в принципі, команда непогана. Да, там Кангалах пробиває дуже боляче. Ну що ж, поїхали. Фіолетові нам потрібні. А фіолетових і немає. Одна трієчка. Ну, давайте хоча б її зберемо.
Можливо, тут фіолетовий під'їде. Було б чудово. Немає. Ну, давайте ось так обережно. Блокуємо альфу. Прокидаємо через неї. Фіолетових зовсім немає ніде. Давайте ось так, ось так ще прокинемо. Скинула зараз так, та лікує. Нам дуже швидко потрібні фіолетові. Де їх взяти, не бачу. Тут можливо, але там буде. Ну давайте ось так, дай фіолетовий. Немає фіолетового. Мілена сходила. А, цей знімає ману. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, тут, мабуть, вже ми нічого не зробимо. Фіолетовий не заїхали. Да, цей зараз нам проб'є дуже сильно. Ще Альфріка добавить. Все. Тут, на жаль, нічого ми не змогли зробити. Тут одиничку зіграли. Ну, дуже невдало. Дуже невдало. Не знаю, чи ще раз заходити на цього суперника. Краще, мабуть, ні. Давайте спробуємо ще одну Альфріку забрати. Тут суперник слабкіший, але Альфріка все ж таки є. Ще є Мікі. Тому давайте спробуємо. Давайте візьмемо сюди Людвига. Також, так, у мене з блокираторів нікого не залишилось. Нікого немає. Чи є в мене? У мене є Малосі, давайте ось так. Малосі і спробуємо альфу заблокувати.
Угу. Так, можливо взяти жовтих. Можливо взяти жовтих, пробивати. Так, ще. Так, Малосі буде. Давайте візьмемо ще Урея. Угу. Також, можливо, Зікену можна взяти. Можна взяти Зікену. І ще когось потрібно. Давайте подивимось, хто там є. Там Мікі. Контратака з краю, це не дуже. Так, Людвиг. Ну, нам, мабуть, лікар потрібен. Давайте спробуємо Аннабельку ще взяти. Хоча вона і Людвига знімає. Ну нічого, спробуємо. Якщо що, будемо таймити. Давайте візьмемо ось так. Малосі можна 11 віддати. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Да, на жаль, п'ятий тапочок зовсім не зайшов. Ну там ви самі бачили, фіолетових, ну, не було. Угу. А тут теж з фіолетовими не дуже все добре. І жовтих тільки трієчка. Ну, давайте спробуємо ось так зробити. Тепер ось так. Знизу полетить комбо з червоними. Та й там червоні полетять. Давайте ось так. Можливо, комбо не буде. Поїхали. Добре. Вмикаємо Людвига. Тепер ось так. Людвиг витримав. Але дуже боляче йому. Угу. Так. Ну, давайте добиваємо альфу в будь-якому випадку. Добре.
Спробуємо. Давайте пробити Вівіку. Тому що вона буде лікувати, нам це не потрібно. Ось так ще фіолетовими. Чудово. Так, Мікі сходить, він сходить тільки на Людвига. Це добре. Давайте ось так прокинемо. Угу. Тепер ось так. Відродилося. Давайте заберемо Крістобальда. Не потрібен нам тут. Давайте скинемо червоних, буде у нас в пустоту. Так, тепер робимо ось так. Робимо ось так. І Мікі ми добиваємо. Добре. Ну, на жаль, 6 шотів не вийшло, але вийшло 5. 5 Альфрік ми забрали. Ну, в принципі, непоганий результат, я сподіваюся. Так, давайте подивимось, скільки ми набрали очок. 327, маловато, звісно. Ну, але це швидка війна. В принципі, наші непогано пробили. Подивимося, що буде в кінці. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як проходить у вас війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Давайте покажу тапочки. 21 у них, 28 у нас. Все, до побачення.